Як кого зачепить ретро Меркурій? Ретроградність Меркурію з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада, тіньовий вплив вже з двадцять першого жовтня на нас подіяв, тож які знаки найбільше відчули? В першу чергу стрільці та скорпіони. Вас буде просто розривати емоційно, ви будете мати певне переосмислення, але дуже добре воно для кар'єри, для роботи та для творчості. Повертаються заняття, якими ви колись займалися, ваші хобі давнішні, а також ваші робочі контакти. І можете знайти дуже гарну а, пропозицію роботи, яка буде нагадувати минуле, минуле працевлаштування, або влаштуватись за попередньою професією десь, або з колективу попереднього будуть дзвіночки, а можливо і пропозиції співпраці. Тельці та близнюки – це ті знаки, які будуть мати вплив опосередкований, але вас буде емоційно розгойдувати інша людина, ви будете взаємодіяти з іншими людьми з минулого, ностальгувати. І, знаєте, це такий ефект, що вас буде просто занурювати в минулі ситуації, навіть сни будуть снитися із сценаріями минулого. Ну і діви, діви, діви. На вас відобразиться цього разу. Пам'ятайте, всі коридори зараз у ваших, у вашому знаку затемнень. Так? Тому взагалі це суперлуння, воно е, має на нас великий вплив, ми всі відчуваємо емоції сильно, але діви відчувають, бо Меркурій їх управитель, власне, від повні, оцю перший перехід Меркурія просто в ретроградність відчувають просто колосально. Можуть бути якісь дивні відчуття в тілі, дивні зриви психологічні. Діви, як ви там себе почуваєте, вижили? Дайте знати в коментарях.